Всім привіт! Сьогодні в роботі Шкода Octavia, лобове клеїв червоний хамелеон від фірми Bravix. Плівку маю вже відформовано, підрізаю лишнє. Підготовляю плівку до занесення методом трубочки. Ну і заносити, звичайно, буду сам. Тут в Шкоді є така пластмаска, яка фабрично виступає дуже часто в Шкодах, тобто на якісь там білетики. Спочатку думав, що вона мені там мега буде мішати, але в цьому випадку вона наоборот мені там підтримувала трошки плівку. Заніс плівку, легко раклею випихаю воду, а вже після того більш сильніше витискаю все блюмаксом, чого на відео не видно. Ну і готовий результат можна побачити в кінці відео. В цьому випадку роблю без жодного розбирання. Не завжди виходить зробити без розбирання. Тобто тут я навіть бокових обшивок біля вікон не знімав. Ну і звичайно зеркало, так як є датчики, тому зеркало теж не потрібно знімати. Дуже часто, якщо є зеркало так якби посередині скла, ну, то тоді вже 100% треба знімати як мінімум зеркало. Якщо вас цікавить контент тоніровки, уклейка якихось там елементів кузова, можете сміло підписуватися на канал, у мене цілий час такий контент в такому стилі.